Питання водопостачання дуже гостро стоїть у Покровській громаді ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А з початком повномасштабного вторгнення мешканці спостерігають воду в своїх кранах все рідше і рідше. Депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко неодноразово наголошував на тому, що необхідно забезпечити мешканців альтернативними джерелами водопостачання і облаштувати свердловини за рахунок місцевого бюджету. Тим паче, що бюджет дозволяє такі витрати. Та й не кожен покровчанин може дозволити собі бурити свердловини за власний рахунок. Проте багато місяців цю пропозицію можновладці просто ігнорували. А потім приїжджі керманичі зрозуміли, що на цій темі можна теж добре заробити. Згідно інформації з системи публічних закупівель «Прозоро», Покровськводоканал уклав тринадцять договорів на буріння вісімнадцяти свердловин на загальну суму один мільйон вісімдесят чотири тисячі триста сімдесят дев'ять гривень з підприємцем Миропольцевим Романом Васильовичем з Українська. чотирнадцять свердловин загального користування, ще чотири біля критичних об'єктів. Ми зв'язалися з підрядником по телефону, адже питань стосовно його робіт та розцінок на них чимало. Спочатку вартість.
Сейчас тысяча двести пятьдесят гривен.
Тобто тисяча двісті п'ятдесят бюджетних гривень за один погонний метр. Всі, хто бурив свердловини за власний рахунок, прекрасно знаються на розцінках. Та і ми за декілька хвилин знайшли підприємців, які виконують ті ж самі роботи значно дешевше.
восемьсот пятьдесят тысяч фильтра.
Покровск, погонный метр тысяча гривен и три тысячи фильтр.
А далі проста математика. На одному погонному метрі можновладці Покровська могли зекономити до чотирьохсот гривень. І це не кажучи про знижку при великому замовленні. Приблизна глибина однієї свердловини – тридцять шість метрів. Тобто на одній свердловині можна було заощадити приблизно чотирнадцять тисяч чотириста гривень. Підприємець пробурив у Покровську вісімнадцять свердловин. вісімнадцять помножуємо на чотирнадцять тисяч чотириста і отримуємо двісті п'ятдесят дев'ять тисяч двісті гривень, які можна було б зекономити, найнявши іншого підрядника. Або можновладці могли пробурити ще вісім нових свердловин для мешканців. Або могли допомогти в облаштуванні вже готових свердловин, аби люди у такий непростий час не віддавали останні гроші на такі роботи. Могли, але в черговий раз не схотіли. Слід відзначити, що почали працювати з цим підприємцем ще влітку. Проте із приходом нового керівництва співпраця не припинилася. Останній договір було укладено на початку грудня. І ось ще один цікавий факт. На момент підписання всіх договорів підрядник вже знає, на якій глибині піде вода. Ось такі екстрасенсорні здібності мають деякі зручні підприємці.
По Покровску примерно одинаково, поэтому мы заключаем договора уже стандартные. Ну, примерно там Кто тридцать шесть хотел, кто- кто-то хотел тридцать семь, кто-то сорок хотел.
Так, звичайно, бурінням свердловин за бюджетні кошти треба було зайнятися з перших днів, коли почалися перебої з водою. Як це зробили у сусідніх містах. І коли Сергій Андрійченко закликав можновладців до конкретних дій, він не мав на увазі знайти ще один заробіток з бюджету. Проте керманичі в черговий раз не забули про себе і продовжують наживатися на проблемах людей.
И горводоканал нам ее пробил, а остальное все делали мы сами.
Ось один з прикладів. Вода по району так званої Первомайки взагалі майже не доходить, навіть коли працює Карлівська фільтрувальна станція. Тут немає підвищувальної насосної станції, і мешканцям доводиться постійно шукати, де б набрати води.
У нас здесь как бы питьевой воды подвозят нам очень редко, и люди страдают с этим.
Ми проїхалися по всіх адресах. Більшість свердловин не облаштовані, і людям доводиться набирати живильну рідину просто у багнюці. Ось так виглядає турбота влади про людей. Навіть за бюджетні кошти, на яких непогано заробили, вони не можуть довести справу до кінця або просто не бачать у цьому необхідності. Люди ж і так вдячні.